Всім доброго дня! Сьогодні я би хотів поділитися ідеєю створення самострілу, який стрілятиме дротиком для дартсу. Для цього нам знадобляться дві лінійки. Краще брати пластикові, але в мене знайшлася тільки одна пластикова і одна дерев'яна. Дротик для дартсу. Одну з, одне з його пер треба зарані промазати якимось, якоюсь речовиною, для того, аби він краще скользив. Резинки. Я взяв п'ять зелених і чотири червоні. Ви можете брати на, на свій погляд скільки завгодно, головне, аби які кольори, головне, щоб тут було на одну більше резинок. І дві канцелярські скрипки. Почнемо. Спочатку ми беремо лінійки і приставляємо шкали одну до іншої. Потім беремо резинки, беремо там, де їх більше, і надіваємо ось сюди. Надіваємо там, де ми скріпили їх мотузкою. Скріплюється мотузкою для зручності. Це робити не обов'язково. Обережно стягуємо їх майже до краю, але так, щоб вони не зіскользнули. Далі розширюємо отвір за допомогою того ж самого дротика для дартсу і встановлюємо дві скрепки по боках. Ну ось наш е, самостріл для дротиків із дартсу готовий. Давайте я розкажу, як він стріляє. Стріляє він дуже просто. Просто накидаємо ось конструкцію ось так. Встановлюємо дротик для дартсу. Відтягуємо. Притискаємо, обережно притискаємо ось тут і можна стріляти. Як бачите, стріляє досить непогано. В залежності від кількості резинок, його можна зробити ще сильніше. Максимум, який мені вдалося з цього вижати, це приблизно дванадцять метрів. Всім дякую за увагу, всім до побачення!